До 51 зросла кількість постраждалих цієї ночі в Харкові внаслідок російської атаки дронами. В Салтівському районі удари припали в багатоповерхівку та в припарковані авто, в Основ'янському – в будинок та в крамницю. Там спалахнув дах ще одного багатоквартирного дому. Також є руйнування в Слобідському та Київському районах. В області ворог напередодні з авіації масово атакував Куп'янськ. З-під завалів рятувальники дістали загиблого чоловіка. Ще одного досі шукають. Із місця удару правоохоронці вилучили фрагменти авіабомби ФАБ-500. Двоє людей загинули на Херсонщині через атаку російських дронів, зокрема у Саблуківці. Російський безпілотник впав просто на подвір'я приватного будинку. Господар спробував винести його за межі, однак той здетонував в руках. Чоловік помер дорогою до лікарні. Ще п'ятеро людей дістали поранення, двоє на автопарковці в центрі Херсона під час атаки ворожого дрона на цивільні авто. Рятувальники весь день гасили пожежі в умовах підвищеної небезпеки. Після обстрілів займалися автомобілі та горіли 4 житлові будинки. Поранені, руйнування і пожежі є також в Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Постраждали дворічний хлопчик і його батьки. В усіх контузії. Осколкове поранення дістала також 42-річна місцева жителька. Внаслідок обстрілу спалахнули пожежі. Пошкоджено 4 будинки, інфраструктуру та електромережі. Ну а докладніше про наслідки російської атаки на Харків зараз наживо розпитаємо кореспондентку ТСН Юлію Бойко. Вона працює на місці влучань. Юлію, прошу розповісти про масштаби руйнувань і що відомо про стан потерпілих. Я так розумію, їх кількість зростає.
Вітаю, Свято. Ми зараз знаходимося в Слобідському районі на одній з локацій влучань. Зокрема, ви можете побачити, що комунальники вже все поприбирали, але однак на асфальті досі залишились сліди після пожежі. Пожежа розійшлась на 5 поверхів будинку, будинок весь у сажі, і також на місці досі знаходиться одна із спалених автівок. Зокрема, під ударами було 4 райони міста. Били росіяни шахедами типу «Герань-2», їх було 17, і здебільшого били росіяни по житловим кварталам.
Очень страшно. Если бы за 5 минут не вышла бы, наверное, осталось бы.
Дуже страшно. Якби за 5 хвилин не вийшла, то не знаю, що було б. Все в склі, бачите, скільки ми виносимо.
Еще на, вот, ой, вот смотрите, шестой этаж у меня.
Ось дивіться, шостий у мене. Он два вікна мої.
Вот, шестой этаж, он два окна.
Благо я вийшла в коридор. Вікна, все полетіло. Ми почули шахеди.
Он посередине, видите?
Спочатку їх почули та вийшли в коридор, а вже потім почули, як воно вибухало і вилетіли вікна.
Вот это у меня оба окна. Благо, что я была в коридоре. Я вышла в коридор.
На одній з локацій знайшли вибухонебезпечний предмет. Він не розірвався і тепер його досліджують вибухотехніки, аби впевнити, що це не касетний снаряд, бо розкидані дрони, як це було в Києві, коли вони вибухали вже згодом.
Після того, як в Києві були такі виявлені заряди, то нам потрібно бути дуже і дуже обережними, бо все може бути. І поки що не відпрацювали взривотехніки, неможливо приходити і брати щось, або поряд знаходитись.
І дійсно на цю хвилину вже збільшилась кількість постраждалих. На цю хвилину відомо про 51 людину, яка звернулася до медиків по допомогу. 14 людей отримали поранення від скла та уламків. Восьмерох людей було ушпиталено. Серед них є і 11-річна дитина. Святе.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко про нічну атаку по Харкову. Більше півсотні людей постраждали від цього дронового удару.